Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! Третій тиждень у Києві в урядовому кварталі стоїть тарифний майдан, де тисячі людей з усієї України щодня і щоночі виборюють зниження вартості житлово-комунальних послуг. 3 тижні тому ми разом із колегами з інших фракцій звертались до Голови Верховної Ради з вимогою провести позачергове засідання парламенту для того, щоб прийняти ряд рішень, які б дали можливість знизити вартість цих послуг. На жаль, нас не почули, 3 тижні український парламент не працював, сьогодні люди масово отримують платіжки, від яких хочеться вішатися. Але я раджу громадянам цього не робити, не повісяться ті, хто їм нарахував ці платежі, і вони будуть, безумовно, за це відповідати. Саме тому ми наполягаємо, фракція Радикальної партії наполягає на тому, щоб сьогодні, я наголошую, сьогодні, а не в четвер, не наступного тижня, український парламент прийняв рішення, які дадуть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Зокрема, скасування рентної плати на газ. Рішення, щоб лише газ українського видобутку йшов на потреби житлово-комунального господарства. Ліквідація "Нафтогазу", цієї корупційної контори, через яку вимиваються десятки мільярдів гривень, які потім оплачують споживачі із власних кишень. Створення незалежної від Президента і від уряду Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, яка встановлюватиме не драконівські тарифи, як зараз, а об'єктивні. Ми також вимагаємо прийняття закону про розкриття структури тарифів, бо сьогодні ніхто не знає, з якої стелі пишуться ті тарифи і як їх рахують. У мене просте питання до Президента, до уряду, до парламентської більшості. Коли людина отримує пенсію 1300 гривень, а їй приходить платіжка за газ 2,5 тисячі гривень, де взяти людині гроші, щоб оплатити цей газ? Де взяти пенсіонерам, бюджетникам, безробітній молоді, де їм узяти гроші, щоб оплатити елементарні комунальні послуги, не рахуючи, що ще їжу купити треба, ліки тощо. Тому ми вимагаємо від парламенту прийняття рішень, а інакше я закликаю колег з демократичних фракцій заблокувати роботу парламенту і не дати приймати жодних рішень, крім ті, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг. І друге. Політичні репресії в Україні, розгорнуті сьогодні Президентом Порошенком, який ув'язнює своїх політичних опонентів для того, щоб побудувати диктатуру в Україні. Ув'язнення Геннадія Корбана, Ігоря Мосійчука, свободівців, представників "Правого сектора", добровольців – все це режим Порошенка намагається таким чином позбутись патріотів. Сьогодні регіонали для Порошенка ближчі союзники, ніж патріоти. Ми вимагаємо відставки Генерального прокурора і Голови Служби безпеки, які виконують політичні замовлення Порошенка.